Добрий день, глянь, яка приколюха приїхала прикольна. Отака магнітна. А якщо я вам скажу, що коштує сто п'ятдесят гривень кілограм, її вага тридцять три кілограма. Це вже вас зацікавить додивитися відео до кінця. Дивіться, перевіряємо як, як завжди, ваша улюблена іскра, якої майже не видно. І беремо спектрометр. А ну ж, якщо видно було аналіз, подійди. Запускаємо. І бачите, яка кількість нікелю в ній. Прикольно. Отаких от штук чоловік казав шість чи сім, каже, здав в обичний металолом. Отака от. Уважно, уважно, будь ласка, перевіряйте кожну штуковину, яка у вас викликає хоч маленьку підозру. І висилайте нам, якщо не переживаєте, відправте кусочок на аналіз. Зробимо аналіз, скажемо ціну, а ви вже потім відправите ціляком. Дякую, будьте уважні.